За статистикою МОЗ України, щороку від онкозахворювань помирає понад сімдесят тисяч українців. Україна, на жаль, у лідерах серед європейських держав по захворюванням на рак. Чернівецька область увійшла у трійку, де онко є найчастішою причиною смертності. Ми завітали до Буковинського клінічного онкологічного центру, аби дізнатися, як можна попередити недугу, вчасно виявити та що робити, якщо людина дізналася, що у неї рак. Про це й не тільки дізнаєтесь у програмі «Здоров'я у фокусі». Ми завітали до вас дізнатися, що робити, куди звертатись у разі виявлення онкозахворювань у людини.
Ну, перш за все, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря і взяти направлення до нас в онкоцентр на консультацію онколога. З направленням, з паспортом, якщо є якісь обстеження, приходите до нас. І тут вже ми дивимося ваше направлення і скеровуємо до спеціаліста, який, який буде потрібен. Це перший крок.
Зрозуміло, дякую. Онкологічна патологія посідає друге місце, поступаючись лише хворобам серцево-судинної системи. Чому так багато хворих на рак? Та чи варто настільки боятись цього діагнозу, ми запитали у директора Буковинського клінічного онкологічного центру Ігоря Олександровича Малашевського.
У нашому суспільстві існує дуже багато стереотипів, і, зокрема, що Буковинський клінічний онкологічний центр, в народі його називають раковою лікарнею. На жаль, так в суспільстві склалося, що рак – це невиліковно, але ми вже який рік підряд доводимо і даємо надію, і маємо дуже гарні результати, що рак так це лікується. Тому в сучасних умовах, в сучасному обладнанні, з досвідченим професійним колективом, пацієнтам, які до нас звертаються, ми даємо шанс на життя, боремося разом з ними за їхнє життя.
Лікарі кажуть, що рак можуть спровокувати генетична схильність, стан екології, спосіб життя.
На жаль, ми не знаємо точної причини, чому саме рак виникає, але є величезна кількість дійсно умов, факторів ризику, які сприяють. Так, це дійсно і стрес, це дуже вагома доволі причина, особливо зараз, коли всі знаходяться в стресі. Екологія дуже важлива, спосіб життя, зайві звички, куріння, паління та там, вживання, зловживання алкоголем.
Є також передумовою для цього підвищена вага. Ну, дуже багато факторів, знаєте, не можна сказати, що щось з них головне. Але в сукупності вони можуть давати, ну, значний приріст.
Буковинський клінічний онкологічний центр – це єдина спеціалізована установа в області, яка надає весь комплекс діагностичних та лікувальних послуг.
В умовах онкоцентру можна пройти ряд наступних обстежень. Це лабораторні обстеження, онкологічна панель, ми виконуємо всі онкомаркери, онкомаркери виявлення патології молочної залози, яєчників, раку простати, раку підшлункової залози. Також можна пройти інструментальні обстеження, такі як дерматоскопія, колоноскопія, фіброгастроскопія, цистоскопія, гістероскопія, кольпоскопія. За допомогою цих обстежень ми можемо виявити як доброякісні, так і злоякісні процеси в організмі людини.
Онкоскринінги, вони можуть бути на будь-які органи і системи. Якщо брати молочну залозу, тут ми говоримо про огляд мамолога щорічний. Якщо це жінки після сорока років, це мамографія, якщо це молоді дівчата, це, звичайно, ультразвукове обстеження молочних залоз. Звичайно, самоогляд ніхто не відміняв, це нам так, так само інформативно. Якщо ми говоримо про травну систему, це може бути езофагогастродуоденоскопія, це так само може бути лабораторні методи досліджень, такі як С А дев'ятнадцять дев'ять, це онкомаркер шлунку та підшлункової залози. Якщо ми гов-, ну, колоноскопія, звичайно, після шістдесяти років так само обов'язкова практично, ну, для всіх, для чоловіків і жінок. Якщо ми говоримо знов-таки про жінок, це С А сто двадцять п'ять, онкомаркер, е, яєчників, звичайно, огляд гінеколога обов'язковий та ультразвукове з-, обстеження додатків, якщо при потребі, ну, додатків та, м, органів малого тазу. Для чоловіків це цистоскопія, це, е, простат-специфічний антиген, якщо говоримо про кров, та огляд уролога, звичайно, так само. Е, будь-який скринінг, ну, людина, кожна людина повинна собі поставити за, е, ну, скажімо так, за, за ціль кожного щорічно, щороку проходити скринінг. І, е, будь-який скринінг ми можемо забезпечити в Буковинському клінічному онкологічному центрі.
Пацієнти онкоцентру можуть отримати такі спеціалізовані види лікування, як онкохірургія, хіміотерапія та променева терапія.
За останні три роки ми оновили більше вісімдесят відсотків всього обладнання, яке використовується в плані діагностики. У нас в закладі працює один із найкращих операційних блоків, який оснащений найсучаснішим обладнанням як і в плані хірургії, так і в плані анестезіологічного забезпечення. Адже останніх два роки у нас в закладі вже проводяться реконструктивні пластичні оперативні втручання, тривалість яких більше десяти годин. І це вперше в області ми започаткували е, такі нові методики лікування.
У Буковинському клінічному онкологічному центрі у своїй практиці лікарі використовують норми європейських та американських онкологів. Також установа є партнером Національної служби здоров'я України. Тож пацієнти онкоцентру отримують діагностичні чи лікувальні послуги безкоштовно або згідно з затвердженими державними програмами.
Ми співпрацюємо напряму з Національною службою здоров'я. У нас є контракт, де прописано, що, зокрема, хіміопрепарати для лікування онкологічних пацієнтів забезпечуються за рахунок держави. Крім того, у нас є законтрактовані п'ять онкоскринінгових пакетів. Це гастрофіброскопія, колоноскопія, бронхоскопія, цистоскопія та гістероскопія, що дає змогу пацієнта певної вікової групи отримувати цю послугу безкоштовно. Все, що потрібно людині, яка звертається до нас за допомогою, це мати декларацію з сімейним лікарем. Все решта е, можна згенерувати в нас в установі і отримати всі направлення до вузьких спеціалістів, які тут, тут на місці, що дає змогу пацієнту більше нікуди не їхати в інші лікувальні установи, а в одній установі комплексно пройти обстеження для того, щоб верифікувати або спростувати той чи інший діагноз, який виставили під питання.
За статистикою МОЗ України, Чернівецька область у трійці областей, де від онко найчастіше помирають люди. Яка причина?
Основна причина в тому, що суспільство е, безвідповідально відноситься до свого здоров'я, не виконує досить прості рекомендації, які потрібно робити кожній людині, це скринінгові обстеження, які можна зробити в будь-якій лікувальній установі, для того, щоб виявляти захворювання на ранніх стадіях.
Лікарі припускають, у післявоєнний період в Україні очікується зростання онкозахворювань.
За світовою статистикою, після бойових дій десь десять-п'ятнадцять відсотків відбувається зростання онкологічних захворювань. Але не потрібно забувати, що досить велика кількість населення виїхала за кордон, і їм там не дається належна медична допомога, у них немає свого сімейного лікаря зазвичай. Вони не часто повертаються в Україну, навіть коли повертаються, не завжди профілактично звертаються до лікарів. Тому, враховуючи ці фактори, ми можемо говорити те, що е, Можливо, зростання онкологічних захворювань після закінчення бойових дій, але це ми можемо констатувати тільки після того, як пройде певний період і статистичні дані будуть оброблені, і тоді вже більш достовірно можна про це говорити.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку у світі діагностують майже дев'ятнадцять мільйонів нових випадків онкології. Тому профілактика та раннє діагностування онкозахворювань мають бути у пріоритеті.
Профілактика онкозахворювань дає змогу виявляти доброякісні чи злоякісні новоутворення на ранніх стадіях, що значно покращує благоприємний прогноз в лікуванні та одужуванні. На жаль, за останні три роки у нас спостерігається те, що вперше виявлених пацієнтів більше сорока відсотків це пацієнти з третьої, четвертої стадії занедбаності. І вже наші лікарі та лікарі будь-якої лікувальної установи не можуть запропонувати більш широкий спектр надання онкологічної допомоги у зв'язку з поширеністю процесу.
сімдесят відсотків онкохворих мають шанс продовжити життя чи навіть повністю одужати. Такі дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Саме тому раннє діагностування та профілактика раку – це шанс на одужання. Тому не зволікайте та звертайтесь до лікарів.